Вітання! C R M-системи обіцяють бізнесу ледь не золоті гори. Але ж скільки проєктів е, закінчуються, м'яко кажучи, не так, як планувалося.
Вітаю, так і є. Дуже багато невдач, на жаль.
От сьогодні ми якраз і розбираємо аналітичний матеріал, типові помилки при впровадженні C R M та стратегії їх запобігання. Хочемо зрозуміти, де ці підводні камені.
І це дуже доречно, бо C R M – це ж не просто програма, яку встановив і забув. Це ціла стратегія, це актив.
Саме так.
І невдача тут – це не лише про гроші, це про втрачені можливості, про мотивацію команди. Аналіз якраз показує, що все зводиться до планування і, власне, уникнення типових граблів.
Тоді почнімо з перших граблів. Аналіз каже, це нечіткі цілі. От компанії говорять, хочемо покращити взаємодію з клієнтами. Звучить гарно, правда?
Дуже гарно, але абсолютно незрозуміло, що це означає на практиці. Як виміряти це покращення?
Точно. І що виходить? C R M сприймається не як інструмент, а як додаткове навантаження. Просто ще одна табличка, яку треба заповнювати.
І отут, знаєте, починаються проблеми глибше. Співробітники не бачать сенсу. Для них це просто, ну, якась нав'язана річ.
Тобто опір.
Опір, небажання користуватися. І як тоді оцінити, чи вартувала та C R M своїх грошей? Ніяк. Без чітких K P I, ключових показників, проект просто пливе собі кудись.
Як цього уникнути? Джерело радить. Ще до старту чіткий план з конкретними вимірними цілями. Наприклад.
Наприклад, скоротити час відповіді клієнту на, скажімо, двадцять відсотків. Або збільшити кількість повторних продажів на п'ятнадцять відсотків. Щось, що можна порахувати.
Зрозуміло. Добре, цілі визначили. Але ж є ж іще команда. Друга помилка, про яку йдеться в аналізі – ігнорування думки співробітників. Тих, хто буде з цією C R M працювати щодня.
О, це класіка. Керівництво вирішило, впровадило, а людей не спитали.
І яка реакція?
А реакція прогнозована – опір. Може, не відкритий, але такий. Тихий саботаж. Бо саме ці люди, як підкреслює матеріал, знають усі нюанси своєї роботи.
Тобто їхній досвід ігнорують.
Саме так. Ігнорують їхній досвід, їхні болі. В результаті систему використовують мінімально, аби як, шукають старі звички, старі Excel-таблички.
І дані в C R M стають неактуальними.
Абсолютно неактуальними. Сміттям, по суті. І вся ідея C R M руйнується.
Стратегія запобігання тут, здається, очевидна.
Очевидна, але чомусь не завжди застосовується. Залучати команду. Від самого початку, від вибору системи до налаштування.
Обговорення, пілоти.
Так, так. Опитування, робочі групи. В аналітиці є цікава ідея створити команду таких собі внутрішніх чемпіонів C R M.
Ентузіастів, які допоможуть іншим.
Точно.
І будуть збирати зворотній зв'язок, допомагати колегам. Це працює.
Гаразд, з командою розібралися. Але є ще технічний бік – дані. Третя помилка – проблеми з підготовкою та міграцією даних. Переносять усе як є.
От саме. Переносять так звані брудні дані. Тобто дублікати, неповні записи, застарілу інформацію. Це все одно, що, ну, робити ремонт у квартирі, не виносячи старі меблі й мотлох.
Хаос замість порядку.
Абсолютний хаос. А якість даних – це ж фундамент C R M. Якщо дані погані, то й аналітика буде ніяка. І персоналізація неможлива.
І довіра до системи падає.
Падає катастрофічно. Співробітники просто перестають нею користуватися, бо не вірять цифрам. Плюс під час самої міграції можна ще й дані втратити, якщо план не продуманий.
Що ж робити? Які поради в матеріалі?
По-перше, аудит даних. Ще до міграції. Почистити, структурувати, видалити дублі. По-друге, детальний план самої міграції і обов'язково тестовий запуск на невеликому обсязі.
Щоб перевірити, чи все йде гладко.
Саме так?
Добре, рухаємося далі. Помилка номер чотири. Коли вважають, що впровадження C R M – це такий одноразовий проект. Запустили – і все, можна розслабитись.
Так, це теж дуже поширена і м, хибна думка. Бізнес же змінюється постійно, потреби ростуть, процеси адаптуються,
А C R M залишається стара.
а C R M залишається стара, так. І вона перестає відповідати реальним потребам, вона стає неефективною, а інвестиції марними.
І ще ж ігнорують зворотній зв'язок від користувачів, як каже аналіз.
Так, а це ж найцінніше джерело інформації для розвитку системи. Без цього дрібні незручності накопичуються, дратують людей, знижують продуктивність.
Виходить, потрібен постійний процес.
Постійний. Потрібна довгострокова стратегія розвитку C R M, регулярні оновлення, додавання функцій, аналіз використання. І обов'язково хтось відповідальний за цей процес.
Зрозуміло. І остання, п'ята помилка з нашого аналізу – це ізольованість C R M, коли система працює сама по собі, не зв'язана з іншими інструментами.
Отак, C R M живе своїм життям, бухгалтерія своїм, маркетинг своїм, склад своїм.
І що тоді?
А тоді дані фрагментовані, немає цілісної картини клієнта, співробітникам доводиться вручну копіювати інформацію з однієї системи в іншу.
Це ж купа часу і помилок.
Величезна купа часу і ризик помилок. Уявіть, менеджер з продажу бачить у C R M, що товар є, а на складі його вже немає, бо системи не синхронізовані.
І клієнт незадоволений.
Звісно, це прямо б'є по якості обслуговування і ефективності процесів.
Як цього уникнути? Планувати інтеграцію?
Планувати з самого початку. Ще на етапі вибору C R M дивитися, чи є в неї можливості для зв'язку з іншими системами, так звані A P I або готові інтеграції.
Тобто, щоб системи спілкувалися між собою.
Саме так. І впроваджувати ці інтеграції поетапно.
І, звісно, навчати команду користуватися всією цією екосистемою інструментів.
Отже, якщо підсумувати наш розбір аналітики, п'ять головних проблем: нечіткі цілі, ігнорування команди, погані дані, відсутність плану розвитку та ізольованість системи.
Так, це ключові моменти. І висновок тут один. Успішне впровадження C R M – це не про технологію як таку. Це про стратегію, про людей, про процеси.
Комплексний підхід.
Абсолютно. Потрібне чітке планування, залучення користувачів, якісні дані, постійний розвиток та інтеграція. Головні поради з матеріалу, якщо коротко. Визначайте K P I, слухайте команду, готуйте дані, плануйте майбутнє та інтегруйте.
І на завершення, як завжди, думка для роздумів. Навіть якщо повноцінної C R M ще немає, який один процес роботи з клієнтськими даними можна було б покращити вже зараз, просто застосувавши більш стратегічний підхід?